Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, ви бачите те, що я вам показую, тому, мабуть, питань не повинно виникати. Але якщо хто не розуміє, звичайно, жартую я, то поясню. Сьогодні ми будемо дегустувати з вами чергове пиво від SCOTTY WEST, або точніше те, яке називається SCOTTY WEST, колись було темне, а це буде пшеничне нефільтроване. Я загалом полюбляю нефільтроване пиво, дізнаємось, наскільки це смачне, але щоб це було не просто пиво, був в місті сьогодні, придбав отакі креветки від торгівельної марки Веладіс. Варено морожені, не розібрані, глазуровані, один кілограм. Я хочу перевірити, чи вони будуть такі ж смачні, як оті Норвен, які не заморожені, але які попередньо колись я куштував просто і сказав, що так собі. А коли я їх легенько підсмажував на сковорідці з вершковим маслом, чесничком, соєвим соусом, то вони були просто бомбезні. І от цікаво, чи от такі морожені будуть смачними, чи, можливо, ні. Якщо це цікаво і вам, то дочекайтеся, зараз я підсмажу креветочки, звичайно, буду робити не все, насиплю собі там, не знаю, грамів двісті, можливо, триста. Підсмажу і потім повернусь до вас. Шановні глядачі, ну що, в мене все готово, креветочки підсмажив легенько, чесничок, соєвий соус, вершкове масло, просто вогонь. Як буде на смак, зараз з'ясуємо. Але перш ніж будемо куштувати, давайте трішки дізнаємось про це пиво. Відбір SCOTTY WEST. Друзі, вибачайте, алкоголь бачу п'ять, п'ять відсотків. Пляшка нуль п'ятсот шістдесят вісім. О, це я розумію, а то нуль чотириста вісімдесят це взагалі якесь знущання. Тут написано дуже дрібненьким, причому на блакитному золотим. Не впевнений, що побачу. Бачу єдине великими літерами пиво світле, пшеничне, нефільтроване, пастеризоване. Вибачайте, прочитаю вам за камерою. Так. Пиво світле, пшеничне, нефільтроване, пастеризоване Scotty West Wheat. Де таке West Wheat, не знаю. То я, то я так читаю вам українською мовою, ще й написано. Склад все написано англійською мовою.
Ні, бачу ще й українською. Зараз, друзі, вода, солод пшеничний, солод ячмінний, хміль, дріжджі пивні. Можливий пивний дріжджовий осад природного походження, без Г М О. Дата розливу і так далі, все вказано. Дата розливу у нас двадцять сьоме нуль третє двадцять п'ятого по двадцять друге нуль третє двадцять шостого. Тобто все у нас окей. Ну що? Ух! Ну погляньте, красота. Як і має бути, нефільтроване пиво, воно таке нібито мутненьке, да, непрозоре. Така гарна шапочка з піни. Запах. Пахне, пахне пшеничним пивом, але є ще якийсь такий приємний, не можу зрозуміти, таке враження ніби медом віддає, хоча ніде там не було сказано про мед. Друзі, ну що, куштуємо. Знову, як на мене, такий якийсь легенький смак, але приємний. І додача до е, от такого нефільтрованого пшеничного пива якийсь присмак, ну, таке враження, ніби, знаєте, як легенько цедрою, як в бланша, от щось, щось нагадує, але не так яскраво виражене. В бланша там реально відчувається е, оця цедра. Тут, тут не так, і, можливо, то і не воно, тому що в складі нема, але, як на мене, є якийсь такий цікавий присмак. Друзі, за вас. Якщо ви полюбляєте нефільтроване пиво, пшеничне пиво, я думаю, вам сподобається. Давайте скуштуємо креветочку. Погляньте, як вона виглядає. Злегка так підсмажена. Пахне клас. Друзі, дуже смачно, знаєте, от хтось може сказати, що вони вже дещо гумові, тому що вони то варено морожені. Та фокусуйся ти. М? Але ми ж говоримо з вами про варіант до пива. Я думаю, це абсолютно нічого не зіпсує.
Враховуючи ту обставину, що вона дрібненька, я навіть хвіст їм з хітином з цим. Звичайно, певною мірою він псує все, тому що не зовсім, ну, скажімо так, м'яко заходить через цю лушпаєчку, назвемо її. Але тим не менше, якщо під пиво, то я вам скажу, нічого страшного абсолютно. Ну, а голову, звичайно ж, лапки ті, що на голові, я не вживаю. Друзі, з пивом прямо, прямо шикарно. Ще раз повторюсь, вона дрібненька, геть спокійно можна. Хтось почне мені говорити, що це все дурня, та як це? Друзі, ну а як азовська або чорноморська ця креветочка дрібненька. Зрозуміло, що вона там ще має тонший цей панцир і так далі. Але повірте мені, оці дрібненькі, і, і знову вимкнулась камера, вибачайте, але і оці дрібненькі, вони також абсолютно спокійно заходять, нічого ніде не заважає, але, ну, певний дискомфортик, мабуть, є, особливо, якщо це мова піде про жіночу половину. Отже, шановні глядачі, не буду затягувати відео, тим більше ми дегустуємо не креветки, хоча, в принципі, з'ясовуємо, наскільки вони смачні. Ой, вибачайте, жую, бо дуже смачно. Підсумок. Креветочки від Веладіс е, варено-морожені, а потім підсмажені на вершковому маслі з часничком і соєвим соусом, як на мене. Ну, мабуть, дещо вони не такі, як норвеновські, але вони й дрібніші і так далі, але, ну, смачно до пива абсолютно заходить. І ось оці, точніше, ця баночка від Scotty West, пшеничне нефільтроване, як на мене, досить смачне. Тому за все зелененька галочка. Друзі, кому відео сподобалось, звичайно, поставте лайк, прокоментуйте. Якщо ні, критикуйте, мінусуйте. Не проходьте мимо, звичайно. Всім дякую за перегляди, за те, що ви зі мною. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!